Друзі, якщо готові, виходимо.
Вистріл! Вистріл!
Тут на відкритому, бо зараз міномета сюди як.
Я одразу хочу привітати всіх, хто приїхав. По сценарію це супротив безпосередньо двох сторін, армії і бандформування картелю. Задачі сторін, картель. Вони виробляють по ігровому сценарію наркотичні речовини, їхня задача – знаходження сировини, доставка її в лабораторію, з лабораторії в готову продукцію акумулювати на складі і потім в певний час транспортувати. Задача армії. Це військова операція. На початку всю територію ігрову контролює картель. Армія стартує зі свого респу. І ваша задача, тобто картелю, домінація на території, задача армії – витіснення картелю з території міста. Окрім цього, тобто задачі картелю – перехоплення вантажів, знищення ключових об'єктів інфраструктури шляхом підриву. Підрив буде здійснюватись за допомогою димових шашок. Склад боєприпасів, який знаходиться у картеля, задача буде у військових знайти його, забрати ящик з РПГ, доставити до себе в склад боєприпасів. Задача картеля, знову ж таки, знайти склад боєприпасів в армії і захопити, захоплене, відбити, доставити до себе назад. Ми в Черкасах намагаємося і розвиваємо чесний страйкбол. Тому в мене прохання до кожного з вас. Якщо у вас влучили, ви піднімаєте руку, озвучуєте, що ви вбитий. Я хочу, знову ж таки, я прошу як організатор всіх вас бути чесними. Зараз в країні війна, я на цьому наголошую на кожній своїй грі, на кожному тренуванні. Ви маєте зрозуміти, да, тобто ви просто не просто приїжджаєте сюди популькатись шариками друг в друга. Я сподіваюся, що кожен з вас свідомий і розуміє, що сьогодні ви стріляєте кульками, завтра ви стріляєте з бойового. І ви тут напрацьовуєте певні навички, в результаті яких врятують вам життя. Тому якщо вас влучили, не треба не шкаритися, блядь, так, перешиб, блядь. Зробіть висновок, чого вас вбили, чому вас не прикрив ваш побратим, чому ви висунули всі правильно за укриття, що ви зробили не так, проаналізуйте, зробіть висновок, щоб наступного разу ви стали краще.
А тепер трішки детальніше за локальні сутички на тренувальному полі бою. По-перше, цей захід проводився у Черкасах командою Улана і, як завжди, був на висоті полігоном, гравцями, організацією. Коротше, хто до нього їздив, той сам знає, наскільки все круто. Сам полігон складний. Це закинута база відпочинку, яка має як капітальні споруди, так і дерев'яні. Густий ліс, щільну зеленку та складки місцевості, які дозволяють максимально ефективно тримати оборону. Якби не міномети, після влучання яких у будівлях можливо було знаходитись виключно на цокольному поверсі, то взяти, скоріш за все, саме капітальну споруду ми б не змогли. Або на це пішло б ну дуже багато часу. Хоча й тримали її в оточенні доволі довго. Ворожі снайпери працювали точно та беззвучно. Супротивник добре підготував оборону і навіть увійшовши всередину, було вкрай важко там працювати. Чомусь я собі подумав, що ліхтар мені на цьому полігоні не знадобиться, бо захід проходив вдень, а будівлі мені здались нескладними, то ліхтар я лишив у наметі, що було серйозною помилкою. Не робіть так. Ніколи не знаєш, коли він може знадобитись, як і інші елементи спорядження. Хай краще будуть з собою. До речі, однією спробою підійти до капітальної споруди у нас був план обійти ширше та зайти з тилу. Але через щільну зеленку усю мою групу ліквідували, бо знов ж таки, коли тебе чекають, тебе завжди бачать. От нас і побачили.
База, ми пройшли перехрестя, цивільна автівка проїжджає. Тут у нас контакт один мінус, фрік мінус, увага. Мінус два, мінус два, у нас мінус два.
Ще одна спроба була трішки зменшити радіус обходу, бо одна з наших груп з останніх сил тримала будівлю поряд з нашою точкою, яку ми маємо штурмувати.
12 від тебе?
І знов ми понесли великі втрати. Снайпер, кулеметник чи дуже крутий автоматник супротивника ліквідував більшу частину нашої штурмової групи. Але вже після цієї невдачі ми змогли просунутись впритул. Там були Friendly Fire
Чекай, ти впевнений, що то не наші?
і кругова оборона для того, аби підкріплення змогло дійти до наступного кроку, а саме входу в будівлю.
20, ну метрів там 15-16. Ми трішечки далі.
Це було легко, але увійти вийшло та умовно тримати змогли лише 10 метрів будівлі, бо всередині темно, я й кілька ще хлопців з групи були без ліхтарів, а простріл та гранати були нереально інтенсивні. Вже після того, як я отримав поранення від гранати та пішов на мертвяк, будівлю взяли під контроль. Завдання виконано.
Нормально не попав все одно.
Я казав вам, що міномети – це круто. Так от розрахунки можна знищувати, а потім для відновлення потрібно захоплювати у супротивника як сам міномет, так і БК до нього. Наступна задача стояла повернути собі міномет. На той час, коли ми його захоплювали, супротивник чомусь знаходився зовні будівель, поряд з якими лежали два ящики. В одному БК до міномета, в іншому сам міномет. Ліквідували охорону, хоча й понесли втрати, але до нас прийшло підкріплення, і ми швиденько віднесли зброю на свій мертвяк. А далі він знову послужив нам вірою та правдою. Чергова вилазка була довгою, знову втрати, але поступово ми просувались, дійшли до точки, яка відрізала частину підкріплень супротивника, та як мінімум відвертати на себе його увагу. Тримали ми довгий час, але все одно нас ставало все менше і менше. І хочу виділити пару, яка залишилась майже до самого кінця. Вони були, як ті хлопці у 70-ті в Лаосі. Нас було мало, але ми дали прикурити. Єдине, що було інколи важко робити під час заходу, це ідентифікувати свій чужий. Деякі військові походили на картель, а деякі картелівці на військових. Ну, що поробиш, то вже питання до паролів, яких, на жаль, не було. Загалом захід дійсно був крутим, супротивник розумним, а каша від полковника неймовірною. Усім причетним величезна подяка, а поки ready for strike!